Ви коли-небудь усвідомлювали, скільки насправді у нас часу? Всього кілька різдв. 20 до того, як станеш дорослим. Може бути ще 50, якщо пощастить. Так мало літніх днів з тими, кого ти любиш. Дні народження проходять і йдуть з кожним роком швидше, поки не зливаються в одне. І ти вже не пам'ятаєш, про що загадував бажання в дитинстві. Ми думаємо, що у нас є вічність, але її немає. Час вислизає з наших пальців, як пісок, незалежно від того, як сильно ми
Ви що гоните? Що це таке? Анікіо! Ну ви що? Ну ви що?
намагаємося його втримати. Моменти, які ми цінуємо, стають історіями, де просто зараз, поки момент не зник. Тому що час не призначений бути нескінченним. Він має нагадувати нам цінувати те, що у нас є, поки це є.